п'ятого липня шосткинці знову оплакують втрату свого земляка. На фронті двадцять третього червня загинув захисник батьківщини Ігор Власов. Його родина втратила свою опору – чоловіка та батька, безстрашного захисника, мудрого порадника, щирого друга та однодумця. Прощання із полеглим воїном відбулось на Садовому бульварі. Провести бійця в останню путь прийшли рідні, близькі, друзі та пересічні шосткинці.
Ігор Миколайович Власов народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Шостці. Тут минула більша частина його життя. У рідному місті він здобув освіту у школі номер два, знайшов багато друзів. Професійне навчання проходив на базі Глухівського професійно-технічного училища номер тридцять один, де отримав спеціальність електромонтер по ремонту та експлуатації електрообладнання.
З юних років Ігор Власов був безстрашним, рішучим, завжди готовим прийти на допомогу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Ігор Миколайович вступив на строкову службу в армію, а у двохтисячному році створив родину. У шлюбі з коханою Світланою народилась донечка Оксана, а через кілька років синочок Владислав. Ігор був добрим і люблячим батьком і чоловіком.
Друзі та родичі згадують Ігоря Миколайовича як вірного друга, порядного сім'янина, відкриту та працьовиту людину. Хороші спогади про захисника зберегла і його вчителька Світлана Нескоромна.
Сум і невимовний біль зараз стискають моє серце. Ігоря я знаю з дев'яти років, коли він з'явився в моєму класі. Характерний, із власною думкою, безстрашний і рішучий, але в той, в той самий час добрий і дуже людяний. Саме такі люди, саме такі воїни захищають нашу рідну батьківщину.
З початком повномасштабного вторгнення Росії до України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ігор Власов сказав, що вважає особистим обов'язком стати на захист рідної землі.
У квітні дві тисячі двадцять другого року чоловіка прийняли до лав Збройних сил України. За період служби йому довелося побувати на різних воєнних локаціях, у тому числі і в найгарячіших бойових точках. Останнім часом Ігор захищав Донецьку область, Виконував обов'язки стрільця-санітара механізованого батальйону.
У коротких телефонних розмовах говорив про те, як мріє зустрітись з родиною, друзями та близькими. Мріяв відвідати дорогі серцю місця на малій батьківщині, проте планам не вдалося здійснитись. Ігор Власов загинув двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання, отримавши травми, несумісні з життям.
Сьогодні ми знов прощаємося з одним із найкращих людей нашого міста, воїна, який, не задумуючись, пішов воювати, і так сталося, що віддав життя своє за всіх нас. Дуже вдячні йому і всім воїнам, які захищають батьківщину нашу, які також відійшли у вічність, як Ігор. Ми за них, за всіх, за всіх будемо молитися.
Побратими нашого земляка згадують його як справжнього патріота, відданого військовій присязі та українському народу. Слова співчуття рідним та близьким полеглого воїна виказали представники міської влади.
Звитяга і героїзм наших воїнів назавжди закарбуються в нашій пам'яті і серцях не тільки українців, а й всього світу. Зло згине, і ми переможемо рашизм. Завдяки вчинкам наших героїв, таких як Ігор, у нас залишається надія на майбутнє України. Слава Україні!
Шосткинщина схиляється в скорботі перед загиблим земляком. Захисника України проводжали в останню путь Садовим бульваром.